Так, всім доброго дня. У нас є на продажу ось такий трактор Юмз-6. Зараз покажемо, що ми по трактору робили. Що поміняли? Поміняли ми насос НШ-32, новий стоїть. Нового зразка, працює чудово. Зроблений генератор. Ну, поміняна шоколадка, знайшли кришку. По генератору все чудово. По фільтра позамінювані, обслужені. Зроблена у нас ще навіска на пальчиках новеньких, переточили всі пальці нові. Постопорено, все як потрібно бути. Гідроциліндр не тече, ну трошки такий він, ну як і всіх він. Такий, як є і у всіх він. Стоять дві, одна фара нова стоїть, інша фарашукач теж в непоганому стані. Проводка вся заведена в кабіну, фари задні підключені і передні підключені. Не підключений тільки капот. Ну проводка, світло в кабіні є, двірник робить, сигнал є.
Світло в кабіні є все. Сигнал є. Сигнал є. Дуйчики робить.
І вентилятори, да, теж роблять. Ще. Так, сигнал ось стоїть, теж новенький поставили. Зварена ще на нього нова подножка по образцю МТЗ. Ось така. Ну, може кому треба, можемо теж зварити.
Без проблем.
Да, без проблем.
На малокабіні.
Дві-три ступеньки, ну, дві ступеньки удобно. Замінена трубочка на давлення масла. По давленню масла у нас там відео на каналі є, як воно в воронки. По температурі, по давленню є. Я казав вже.
І розподільник теж.
Так. Новий розподільник стоїть. Так.
Там залишається.
Закрито. Коротше, зараз покажу. Новий розподільник.
З сторони є.
Система. Там погано видно.
Ну, новий.
Новий не тече. Ніде нічого. Підсилений капот всередині зварена.
Зробили апаратуру.
Зварена рамка, зараз покажу. Може погано видно, вон, бачите, профіль 15 на 15, відео на каналі є. Як я усиляв капот, я до цього відео підкріплю внизу. Зроблена топливна, зроблені форсунки. По розходу, по всьому тут все нормально.
Трубки поміняні.
Да, поміняні трубки де треба.
Трубки на апаратуру.
На апаратурі всі тепер однакової довжини. Все як треба. Пускач заводиться добре, навіть в мороз. Заливаєте теплу водичку і заводите, і трактор заводиться.
Не тепло, гаряче.
Ну, да.
Гарячі.
Мороз.
Це якщо вам потрібно в мороз буде виїхати. По рульовому, рульове. Ніде не тече, ніде нема нічого. Сам мотор сухенький, ніде нічого не обсопливаний. Ось.
Який в роботі був, такий є.
Да, який в роботі був, останнє, що ми робили, це ми орали, він зараз з плугом у нас стоїть. Плуг в комплект в ціну не входить. Диски на ньому стоять широкі з обох сторін.
Що там, що там. Зварено одне нове крило. По подобію тому, як у нас стояло.
Яке дали, таке є.
Да, щоб однакові були. Поставлені, переварено кріплення всередині фар. Ну, сюди залишилося підключити проводку до кабіни. В кабіні вона перед тим, як я знімав, все працювало. Так, що ще, що ще? Мост сухенький. Сухенький, ніде не виє нічого.
Не виє, не пищить.
На відео на каналі про роботу моста, про включення коробки є все. Послухайте, я там знімав і в кабіні, як воно, що він не виє взагалі. Як для МЗ, це такого ще трактора треба пошукати. Щоб в нього не вив мост і передачі включалися як у Жигуля.
Як у Жигуля.
Сцеплення включається м'якеньке, отлично.
Не лазили ми ні до чого. За 5 років ні до чого.
Да, до цього, за 5 років ми до нього взагалі не лазили, тільки навісне якесь.
Ну таке те, що мілочок.
Поміняний ще новий шланчик стоїть на масляний радіатор. На самому радіаторі поміняли всі нові патрубки, поставили. Ось на воду водяні. Де треба, поміняли хомути, новий ремень на помпу, помпа обслужена. Радіатор не тече.
Не гріється.
Не гріється, не тече. Обслужено все. Поставлені ще діодні фари на самій криші. Світять добре, нормально світить. Зроблена труба. Ну, вона була і хороша, але ми доварили, щоб вище кабіни було, щоб дим не закидався в кабіну. Труба в чудовому стані, ніде не погнивша, ніде нічого. Ну, резина.
Покраситься її, вже до покраски готова.
Да, до покраски, в принципі, він готовий. Зараз ще покажу, що сухенький, свіжих тічей немає. Де і то було, то в основному з розподільником. У нас як стояв старий, старий розподільник. Є капотнички на нього ось такі, ось один. Зараз з другої сторони ось другий такий.
Які доска такі.
Да, те, що нам віддавали, те і віддаємо ми. Але без плуга. Ми без плуга брали,
Голий брали, голий продають.
без плуга і продаємо, як є.
Кому на пишіть.
Кому потрібний такий трактор, пишіть в коментарях, там я залишу, мабуть.
Ні, номер цей, тільки лічний. Там ну ж всі будуть слухати цей. А на що ну?
В общем, пишіть свій номер, ми самі передзвонимо. Під цим відео пишіть, якщо він вас зацікавив, пишіть, ми передзвонимо
Да, якому кому інтересно. І договоримося за ціну.
і будемо вже домовлятися за ціну. Ну і там по ціні все вам розкажемо, що він буде коштувати. Ну, як за такого трактора, я думаю, ціна буде приємна. Так. Кому сподобався такий трактор, пишіть свій номер телефону у коментарях, ми вам передзвонимо. Дякую за перегляд.